Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо дайверський годинник SEIKO. Модель із спортивної колекції Prospex. Годинник випущено у співпраці з PADI. Це найбільша асоціація дайверських інструкторів. Годинник у корпусі Turtle. Циферблат синього кольору з великими індексами та стрілками. Годинна та секундна стрілка сріблясті, а хвилинна червона. Це відсилає до логотипу PADI з синьою земною кулею та червоним дайвером. Також червоні акценти є на маркерах, які кратні п'яти. На стрілках та індексах є яскраве покриття LumiBrite. В верхній частині циферблата розміщено логотип SEIKO та колекції Prospex. Знизу напис PADI, Automatic та Divers двісті метрів. Це говорить про те, що перед нами сертифікований дайверський годинник, який відповідає усім стандартам дайвера. Є індикація дати та дня тижня справа. День відображається японською або англійською. Забезпечує роботу годинника механічний калібр чотири ер тридцять шість з автоматичним заводом. В механізмі двадцять чотири камені, двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину, запас ходу сорок одна година, точність ходу плюс сорок п'ять до мінус тридцять п'ять секунд. Циферблат захищає потовщене скло Hardlex. Сталевий безель з алюмінієвою вставкою на сто двадцять кліків. Корпус черепаха із нержавіючої сталі триста шістнадцять ель. Більша його частина сатинована. В нижній частині полірування. Ключик загвинчується. Діаметр сорок п'ять міліметрів, товщина тринадцять і чотири міліметри, відстань від вушка до вушка сорок сім і сім міліметрів, вага сто дев'яносто п'ять грам. Годинник комплектується сталевим браслетом, ширина двадцять два міліметри. Є система швидкого розширення браслету. Задня кришка загвинчується. На ній зображення хвилі та основних характеристик. Коштує такий годинник SEIKO п'ятсот двадцять доларів. Придбати можна, перейшовши по посиланню в описі цього відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!